А рідна мова – найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова – сила, Д Н К народу. Вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова – зброя, вона усе здолає і до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом. Страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Це слово – зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть. Бо ранить слово наше, українське, коли до нас з війною ось так йдуть.
А наша мова – найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою, гідний противник в нерівному двобої, за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчимо, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все. А іншої, ворожої, зречись, вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і в країні, де іде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам. Невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивць рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маєм зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте, ми українці, поки мова є. І перед окупантом не плазуйте, тримайтеся й борітесь за своє.
Сьогодні свято, згадайте, українці, що слово зброя, слово в нас тверде. Разом здолаємо усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.
Це мова наших предків, мова Шевченка, мова Хвильового, це мова конструктора Корольова, мова художника Малевича. Це мова тисяч романів і наукових робіт, мова театру, мова спорту.
Це найсильніша мова у світі. Її забороняли десятки разів, але вона вижила, вижила у віршах, вижила у народних піснях. Вона вижила у батьківських словах і словах кохання. Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб ця мова могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої. Цією мовою героям слава. Це мова миру. Але ця мова – зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги. Це наша рідна мова.